Добрий день! Сьогодні я вас познайомлю із персонажем, який називається Крапелька весела. Так? Вона любить загадувати загадки і дуже цікаво. Із роси я народилась, крапелька весела, та під землю провалилась у суцільну темінь. Гей, насичуйся солями і сюди пливи, дружок. Хто це, хто це я знайомий, кореневий волосок.
Волосок.
Я в рослині і не сумую. По тканинам я мандрую. Від клітини до клітини я добралась до судини, зачепилась за опору та штовхають мене вгору.
Судини. Вгору.
В спину дружненько штовхають, ще й передні помагають. Швидко плине цей поток. Стій, зупинка вже листок.
Листок.
А в листку кипить робота. Фотосинтез, не пустота. Цій клітині дай води. Цій солями поможи. Враз я легка, як пушинка, випаровуюсь хмаринку.
Хмаринку.
Там на волі підросту і з дощами знов впаду.
Впаду.
Дякую. Рослини автотрофи. Вони перетворюють енергію сонця в енергію органічних речовин, глюкоза, наприклад. В цьому участь бере вода. Вода, випаровуючись, падає з дощем, надходить у ґрунт. Вода розчиняє мінеральні речовини, і мінеральні речовини потрапляють до рослини. Саме вони разом з водою використовуються для процесів росту і розвитку. Нітратні, фосфорні і калійні солі надходять в рослину кореневим волоском, піднімаються по судинах ксилеми і рухаються вгору, тому що є кореневий тиск, капілярні явища. Транспірація, тобто випаровування води листками, зумовлює також підняття її вгору по ксилемі. Це висхідний рух. Низхідний рух здійснюється по ситоподібних трубках флоеми. Зараз ми пригадаємо з вами фотосинтез. Так? В процесі фотосинтезу з неорганічних речовин утворюються органічні, при цьому перетворюється світлова енергія на енергію.